Вітаю вас, малята! З вами знову я, вихователь Ольга Іванівна. І сьогодні я хочу розповісти вам про нашу мову. Давним-давно жила собі українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона згубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилася мова в незнайомій країні, розгубилася, засумувала, та недовго вона була самотньою. Мешканці країни запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цій країні нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Яка вона, наша мова? Наша мова українська. Наша мова державна. Вона мелодійна, співуча, лагідна, материнська, рідна, мила, калинова, барвінкова, солов'їна, крилата, улюблена, найкраща, чарівна, казкова, дивовижна, дзвінка, барвиста, промениста, мудра, переможна. Тільки той, хто насправді володіє українською мовою, правильно скаже наш пароль «Паляниця». Лише українська мова дозволяє пересолити борщ, переборщивши з сіллю. Спілкуйтесь українською і пам'ятайте, мова має значення.